Діти, особливо підлітки, люблять пошукати собі пригод. Із настанням тепла прогулянки стають довшими і усе далі і далі від дому. Саме час нагадати юним дослідникам про мінну небезпеку, яка може чатувати на них у лісах та полях, і не тільки там.
Мінна загроза – це велика проблема, з якою стикається населення Донецької області. Зараз у нас відбувається потепління, тому діти починають гуляти десь на відкритих територіях, на майданчиках. Тому хотілося б нагадати про загрозу вибухонебезпечних предметів, бо вони можуть замасковані бути і під іграшки, і під будь-які предмети повсякденного обіходу. Тому важливо дуже слідкувати за дітьми, не залишати їх без нагляду та теж проводити з ними бесіди, щоб вони не підіймали на вулиці незнайомі предмети.
Підозрілі пакети, коробки, іграшки можуть нести загрозу, не кажучи вже про уламки ракет та боєприпасів.
За минулу добу на території було обстежено 83 гектара території та знищено 83 одиниці вибухонебезпечних предметів. Шановні громадяни, закликаємо вас ніколи не підходити та не торкатися вибухонебезпечних предметів або предметів, схожих на них, адже це небезпечно для вашого життя. При виявленні подібних знахідок терміново повідомте службу порятунку за номером 101.
Фахівці наголошують, що наближатися до міни чи підозрілого предмета вкрай небезпечно. Не можна користуватися мобільним телефоном поруч. Необхідно повернутися назад тим самим маршрутом щонайменше на 100 метрів. Лише тоді можна зателефонувати рятувальникам за номером 101. Слід запам'ятати місце виявленого вибухонебезпечного предмета і, якщо є можливість, поставити попереджувальний знак.